У Рожнятові відкрилася персональна виставка творчих робіт із техніки паперопластики під назвою «Образний світ Миколи Короля». На розсуд глядачів юний митець представив більше сотні паперових іграшок, виготовлених із десятків дрібних деталей. Оригінальну колекцію переглянули наші кореспонденти.
Величезну колекцію яскравого орігамі представив юний мешканець села Перегінськ Микола Король. Варто зазначити, що даній виставці передував захід «Голуб – символ миру» та майстер-клас з виготовлення паперових голубів, який відбувся у будинку дитячої та юнацької творчості. На персональній виставці серед представлених робіт, а їх більше сотні, були не тільки квіти, тваринки, різноманітні іграшки, але й більш складні фігури – годинники, герої казок і мультфільмів, церкви, будиночки тощо. З кожним роком роботи молодого автора удосконалюються.
Перший зробив саму церкву, 3 місяці робив, а за другі канікули вже зробив огорожу, дзвіницю, криницю, дерева, дідуся з бабусю. Теж 3 місяці на друге літо робив.
Мені дуже цікаво виготовляти різноманітні вироби з паперу, зізнається Миколка.
Є. У Косові. Дід лишився мій у Косові, Косівський район.
Адже цим мистецтвом можна займатися у будь-якому віці. Потрібні лише бажання, папір та канцелярський клей і, звичайно, трішки фантазії.
Ну, це починається з трикутників таких маленьких. Ну, і вони один так у другий складають. Ну, серце то вже йде трошки інше торцювання йде, то вже з інакшого паперу. Ну, то гофрований такий йде. То так все на зубочистку крути і так все одно до другого клеє.
Каже, таланту завдячує своєму дідусеві і, звичайно, батькам, яким доводиться вирішувати всі фінансові питання. До різдвяних свят Миколка планує ще виготовити шопку. Цю талановиту дитину підмітила і влада Рожнятівщини. Щирі теплі слова були адресовані керманичами району Миколці на його персональній виставці та вручено подарунки.
Дитина талановита, це видно зразу навіть. І так як говорять, терпіння, бо цій роботі треба терпіння. Ти молодець, вдосконалюй своє мистецтво, навіть працюй. Я думаю, що Бог тебе нагородив для того, щоб ти свій талант показував людям.
Всі присутні на виставці, яка, до речі, триватиме місяць, щиро раділи молодому таланту, дякували за такі незвичні, чудові роботи та бажали успіхів у його творчості.